Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори. В цьому нам допоможе такий чудовий паровозик. Котика в жовтій хусточці садимо в жовтий вагончик. Котика в синьому метелику садимо в синій вагончик. Котика в червоній шапочці в червоний вагончик. Їдемо далі. Ой, а чий це будиночок? Так, червоний будиночок котика в червоній шапочці. А далі, далі їдемо. А чий це такий синій будиночок? Так, це котика в синьому метелику. Ой, уже виглядує третій будиночок. Так, жовтий будиночок котика в жовтій хусточці. Їдемо далі. Привеземо котикам смаколики. Жовту грушу кладемо у жовтий вагончик, синій виноград у синій вагончик, червону полуничку в червоний вагончик. Все веземо. Чух-чух. Так, котику з синього будиночка буде синій виноград. Їдемо далі. Ось і жовтий будиночок. Так, котику із жовтого будиночку буде жовта груша, а котику із червоного будиночку буде червона полуничка. Їдемо далі. Привеземо тепер нашим котикам іграшки. Жовту качечку кладемо в жовтий вагончик, синього ведмедика в синій вагончик, червону ляльку в червоний вагончик. Все веземо наші іграшки нашим котикам. Котику з червоного будиночку червону ляльку, котику із синього будиночка синього ведмедика, а котику із жовтого будиночка його улюблену жовту качечку. Так, молодці! Все розклали правильно. До нових зустрічей! Па-па!